Слово Боже на сьогодні помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова Божого. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникають темряві гріха і ніч невіри, а, сер- а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Луки. Не бійсь, маленьке стадо, бо вашому Отцеві подобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодій приступу немає, ні міль не точить, бо де скарб ваш, там буде ваше серце. Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвічені. Будьте подібні до людей, що чекають на пана свого, коли він повернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, що їх він, прийшовши, застане невсипущими. Істинно кажу вам, він підпережеться, посадить їх за стіл і, простив, про, про, приступивши, почне їм служити. Як прийде о другій чи о третій сторожі, і так усе знайде, щасливі вони. Збагніть це добро, коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би він і не дав би проламати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. Євангелист Лука пише сьогодні: не бійсь, маленьке стадо. Дуже часто в нас є різні страхи, але з одної причини. Напевно, нам не, ми не маємо достатньої віри в те, що Господь є з нами, що Він чуває над нашим життям, клопочеться про нас, дбає про нас і пам'ятає про нас. Тому десь такий страх до нас заходить, і ми починаємо переживати. Але пам'ятайте, що Господь є кожного з нас. Ми Його приймаємо у святому причасті, і Він нас перебуває.
Також пише сьогодні євангелист Лука: продайте ваше майно, дайте милостиню, зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, бо де скарб ваш, там буде й ваше серце. Насправді маємо багато робити для добра інших, щоб ми мали той скарб на небі. І себе запитаємо, який наш скарб? Що є в нашому серці? Чи перше місце займає в нашому серці Бог? Чи, може, якісь ми маємо інші скарби? Задумаймося сьогодні. Господи, прошу Тебе сьогодні, наповни моє серце, щоб я могла пам'ятати, що найбільшим скарбом Ти є для мене. Допоможи мені, щоб я кожного дня про це пам'ятала. Наповни мене Твоєю благодаттю, щоб я могла збирати добро для неба і для спасіння інших душ. Амінь.